Неможливо дійти спокійно додому, тому що тут, навіть не знаю, як це назвати, зграї підлітків, які ведуть себе просто неадекватно. Йдеш і боїшся постійно, що вони в тебе щось кинуть або ще щось.
Антоніна живе у будинку в самому центрі Ірпеня. Вона, як і десятки інших мешканців цієї багатоповерхівки, потерпає від безчинства підлітків.
Это какое-то нашествие. Э, Остановили тут целая группа вот таких вот киндерят. Я говорю, вы что, исписали лифт? Вы зайдите в подъезд, и лифты новые, все исписаны. Вы где живете? Около Центрального парка. Так что же вы здесь делаете? Кто вас сюда пригласил?
За словами мешканців, тут збираються підлітки не тільки з усього Ірпеня, а й з прилеглих населених пунктів. Діти навіть придумали свою назву цьому місцю – Оболонь.
У мене малі діти, вони весь час телесуються в цьому ужасі, вислуховують о, трошки старших дітей, як вони де з ким, извините, чуть ли не сплять, кому вони смокчуть і, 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 і де вони якусь жижу купляють по сто п'ятдесят, по сто гривень. А матюки такі, що просто я в своєму житті такого не чула. І це кожний, кожну хвилинку, кожен божий день з дванадцяти до двадцяти двох нуль нуль.
У цьому дворі підлітки відчувають себе справжніми господарями. Кричать, лаються, палять, розпивають слабоалкогольні напої та енергетики, розмальовують під'їзди і псують майно. А на зауваження дорослих відповідають зухвало.
А ну скажи, що ти хотіла сказати? Не наша проблема. А які, Можете які не твої проблеми?
Іноді ж непрохані гості відповідають не лише словами.
Пожилих людей вони більше тероризують. Ми живемо на першому поверсі. У нас летіли сніжки у вікна, камні летіли, яйця летіли. На подоконник ботинки ставили грязні, ну, з мусорки витягували. Ну, коротше, сил уже прямо немає.
Нещодавно поруч з будинком навіть сталася справжня Д Т П. Справа в тому, що підлітки тут катаються на мопедах і зазвичай на великій швидкості.
Мою соседку на- на скутере сбили эти молодые люди. Она теперь, она одинокая, бедная, лежит одна в больнице со, со сломанной ногой. Это их работа.
Мешканці будинку зверталися і до поліції, і до муніципальної варти, і до мера, і до депутатів.
Викликали поліцію, викликали муніципальну варту. В минулому році писали колективне звернення, нам наш мер, ми не можемо закрити територію, але буде патрулювати муніципальна варта. Ось ми ось тут в больні, бойлерна у нас скоро посадимо, буде сидіти муніципальна варта, у вас ситуація зміниться. Абсолютно нічого не міняється, тільки гірше, гірше і гірше.
Муніципальна варта Ірпеня встановила тут п'ять камер спостереження. Однак поки мешканці не відчули від них якоїсь користі. Ми звернулися до правоохоронців та отримали наступну відповідь.
Наразі ювенальні поліцейські встановили особи майже всіх учасників даної підліткової групи. Щодо дотримання тиші та громадського порядку з дітьми та їхніми батьками проведено профілактичні бесіди. Крім того, правоохоронцями ініційовано педагогічний супровід даних неповнолітніх в учбових закладах, які ті відвідують, прокоментувала журналістам I T V речниця Бучанського районного управління поліції Київщини Аліна Подрейко. Як виявилося, таку проблему спостерігають не лише біля цього будинку. На свавілля підлітків жаліються й мешканці сусідніх багатоповерхівок, а також про це пишуть ірпінці з інших районів міста.
На це треба звернути увагу, перше, нашому меру, друге, начальнику поліції, начальнику Мунварти. У поліції повинен бути дільничний по справах малолітніх дітей. Його немає. Сюди треба е, директорів шкіл запросити, хай подивляться на своїх дітей, на наших дітей, як вони їх виховують, що вони тут роблять. Це наше майбутнє. Якщо ми їх не виховаємо, то буде біда.